Ну, дійсно, вчора була дуже жахлива ніч і було влучання двадцяти шахедів. Хочу сказати, що наспра- насправді дванадцять шахедів було збито нашими силами П П О, але, на жаль, ці двадцять шахедів долетіло до міста Харкова і було вісім локацій влучання, і найбільше з них це дійсно ринок Барабашова. Там постраждало дев'яносто е, павільйонів. Це е, люди опинилися без нічого, бо був товар, це дитя, дитячий майданчик, це торгівля канцелярськими товарами, побутовою хімією, і люди залишились без нічого. Я вчора розмовляв з керівництвом ринку, і вони пообіцяли надати місця для людей, але люди в дуже такому, знаєте, жахливому стані, бо опинилися без товару, який у них був в цих павільйонах. Крім цього, було влучання по житловим будинкам. Взагалі за минулу ніч постраждало сорок чотири житлових будинки, це і приватні житлові будинки, і багатоповерхівки. Наше комунальне підприємство, волонтери долучилися, і вже більш ніж сімдесят відсотків ми закрили контурів, відремонтували дахи, і робота ця триває.